У Горішніх Плавнях є фахівець, без якого багато представників фауни не мали б шансів на життя. Ветеринарний лікар Артур Шабліян лікує не лише домашніх улюбленців, а є справжнім рятівником дикої природи. Зазвичай його називають лебединим лікарем, адже він опікується цими граційними птахами, коли ті потрапляють у біду. Цьогорічна зима виявилася складною для лебедів. Ветеринару довелося приймати багатьох пернатих пацієнтів не лише з Горішньоплавнівської громади, а й із сусідніх районів. Дорога до рятівника птахів відома всім.
В цьому році насправді дуже багато пташок до нас попадає. Я думаю, що, по-перше, це зв'язано, скажімо, з підступністю зими і погоди взагалі, тому що зазвичай саме погодні умови заставляють птахів мігрувати в пошуках харчів і так далі. А в цьому році ж бачили, яка, скажімо так, більша частина зими у нас була, то була тепленька. І багато-багато родин лебединих навіть позалишалися, тому що вже думали, що майже весна прийшла, але ж прийшла зима. І вже коли водойми, річки почали сковуватися льодом, почали потихенечку, скажімо так, підхворювати. Хтось примерзає, хтось якісь травми отримує, хтось залишається без їди, без води.
Одного з таких лебедів бідось люди знайшли на території Єристівського ГЗК. Він упав перед контрольно-пропускним пунктом, й охоронці не змогли залишити його на призволяще.
Весь дуже замерший був, дуже заражений різноманітними паразитами, там всякі пухаїди, параїди, там такі всякі жуки по ньому бігали. Ну, зразу ж надали допомогу, обробили від цих паразитів. Декілька днів не могли заставити його їсти. Хлопець, тому що поводиться дуже агресивно, б'ється, нашим колегам трошки синців <laughs> залишав, але ж вже сьогодні дуже добре їсть, капустку, кашку, все пішло. Ну, поняв, що голод не тьотка.
Артур Шабліян розповів про ще одного лебедя, врятованого дітьми і волонтерами з Кременчука.
Підлітки десь прогулювалися біля Кременчуцького цього моста, який на Крюків туди йде. І помітили, що на льоді просто сидить бездвижна птаха. Спочатку там щось покидали сніжками в неї туди-сюди, якби вона нічого, просто сидить там по сторонам, кліпає очима. Підійшли, вона навіть не вставала, нічого, якби така, видно, що пташка потребувала допомоги. Вони звернулися до волонтерів місцевих з міста Кременчука, і вже вони виїхали, птичку забрали і до нас тут же доставили.
Виявилося, що це лебідка. Вона була виснаженою, заражена паразитами, до того ж пташка не мала хвостового оперення. Артур Шабліян припускає, що швидше за все вона заснула на льоду. Через власні екскременти під нею розтанула крига, і вона примерзла. Коли намагалася вибратися, втратила частину пір'я.
Але ж інших якихось там, скажімо, травмувань немає, ціленька, бодренька. Ну, Щось десь ще болить по лапках, тому що дуже погано стає на лапи. Там, ну, зараз з часом подивимося, зараз стараємося її за можливості мінімально турбувати. Якби зараз їсть, апетит взагалі дуже-дуже гарний. 3-4 рази на день дорізаємо капустку, виїдає, каші їсть, все більш-менш в порядку. Тому якби шанси на відновлення і повернення в природу дуже великі.
Усі врятовані лебеді обов'язково проходять тритижневий карантин, лікування і відновлення. Щойно скресне крига і потеплішає, тобто температурні показники стануть стабільними, ветеринарний лікар почне випускати птахів у дику природу. Звісно, це стосується лише пернатих, хто повністю відновився. Повернути шипунів у зграї і звичні для них водойми напрочуд важливо, наголошує Артур Шабліян, адже це дикі птахи, і вони мають жити у природному середовищі. Лебеді, як і будь-які інші представники фауни, заслуговують на другий шанс у житті. Завдання ветлікарів полягає у тому, щоб допомогти їм повернутися у дику природу здоровими та сильними. Долучитися до порятунку і відновлення пернатих може кожен. Шипуни, яких наразі кількадесят, потребують харчів. Смакують лебедям крупи – вівсяна, гречана, кукурудзяна, перлова, пшенична і зелень, насамперед пекінська капуста. Тож приєднуйтесь до волонтерських ініціатив і допомагайте птахам швидше відновлюватися і почуватися комфортно.